Так, всім привіт. Босешний Grand Scenic фактично готовий. Ну як фактично готовий. Коври залишилось постелити і сидіння. Сидіння записані просто на вівторок. От такий нюанс, бачите, як завжди. 130 пробігу, 1,6 дизель. Гарний пробіг, гарна комплектація. Він босешний, але такий не просто босешний. Ось він код, будь ласка, може хто хоче перевірити по базах. Так, давайте пройдусь по порядку. 12 чистий рік, 130 пробіг, 1,6 дизель, механіка на 6 передач. По комплектації. Парктрон передній і парктрон задній, босешні легкосплавні диски вентилятори, фактично нова літня гума Барум, безключовий доступ, два ключі, камера заднього огляду. Є і фаркоп в автомобілі присутній. Підігрів двох передніх сидінь, складання регулювання підігрів дзеркал, електросклопідйомники, 4 АБС, ЄСП, камера, я вже сказав, Bluetooth, двозонний клімат-контроль, система сигналізування про покидання смуги руху, навігаційна система, ці всі моменти тут присутні. Гарно заряджений, п'ятимісна версія. Коври вже є нові. Зараз постелю шторки для заднього ряду, затонований задній ряд. З фарбованих елементів шматок порога і задній бампер, але бампер не рахуємо, значить шматок порога тільки рахуємо. Ну, такий Grand Сценічок. Я думаю, що має він вам зайти. Ціна його 10 200. Дуже гарна машинка на вигляд, як на мене. Можете приїхати подивитися в місто Рівне, Соборна 420D СТО Саюр. Можете приїхати, тут він знаходиться. Стан, мені здається, гарний. Бусешний, на правильній комплектації. Нема панорами, але для багато кого це не є плюсом. Хтось хоче, хтось не хоче панорами. Все решта good. Резина нова, диски колодки добрі, олива фільтри замінені. Не знаю, сіли, поїхали. Напевно, так, машинка добра по стану. Приїдете, подивитесь. Блін, м'ятинка ще я не витягнув. Бачите, треба тут витягнути, не підкатав. Значить, ще м'ятинка буде. Ну, але це на 2 години роботи для майстра по вм'ятині. Якось так. Коври є, сидіння на вівторок, вм'ятинка нехай буде там понеділок чи середа. Треба зробити, і машинка буде готова до зустрічі з новим власником. Шторка, полка, це все в нього є. Приїдьте, подивитесь, заціните. Стан дуже гарний. По салону гарний, по керму дуже гарний. Оригінальний пробіг 1 000 000%. Цікаво, приїдьте, подивіться. Сидіння тільки підшиється, але це їхня якби така типова хвороба. Всім добра, всім пока.